Пригодницько-історичний фільм «Довбуш» має особливе значення для Тернопільщини. Тут знялися двоє акторів з Тернополя. Жителів області можна побачити у масовках, а зйомки деяких сцен проводили у Збаразькому замку та у печері Вертеба. На прем'єрі фільму, яка відбулася у Тернополі 30 серпня, побували учасники знімальної групи. Цього дня у залі кінотеатру «Miramax» був повний аншлаг, багато емоцій та аплодисменти стоячи. Глядачі з радістю фотографувалися з акторами фільму, який, до речі, став одним із найдорожчих в Україні. Його бюджет понад 90 мільйонів гривень. Фільм «Довбуш» розповідає легенду про одноіменного карпатського опришка, який боровся за свободу своєї землі, волю та справедливість на ній.
Кожен фільм – це дитина режисера, який би що би не було. Тому, але, очевидно, наймолодша, найулюбленіша. <laughs> Тому, звичайно, дуже багато було сил покладено на роботу, але кіно не та історія, де треба розповідати, як тобі було тяжко знімати. Це все історія, ну, фільм – це завжди видовище, яке в кінотеатрі тебе має потрясати, воно тобі мусить бути цікаве. Я так його робив для глядача.
Разом зі знімальною групою на прем'єру фільму до Тернополя приїхав актор Олексій Гнатковський, який зіграв брата Олекси Довбуша Івана.
Цей фільм, який побачить кожна людина в Україні. Цей фільм – це кіно, коли вам буде соромно признатися друзям, що ви його не бачили. Тому що його будуть бачити всі, від малого до великого. І хто не буде бачити Довбуша, це вже буде пардон, але це буде моветон.
До речі, режисер Тернопільського обласного драмтеатру актор Олег Мосійчук зіграв у фільмі роль батька Олекси Довбуша, а актор родом з Тернополя Роман Ясіновський знявся у ролі опришка поляка Адама. Каже, до цієї ролі поставився з великою відповідальністю та намагався зіграти її максимально правдоподібно.
Найважче взяти цю відповідальність, яка була в фільмі, і, напевно, не знаю, було важко готуватися до фільму, було важко вчити польську. <laughs> Ну, але я робив це, ну, з насолодою, тому що це моя робота. Взагалі, акторська робота, вона є класною, тому що ти постійно можеш зробити щось нове і можеш вивчати щось нове. І це дуже круто.
Фільм зняли ще до повномасштабного вторгнення, однак сьогодні він є особливо актуальним для України.
Фільм саме «Довбуш», він демонструє справедливість, боротьбу нашого народу, вже яке ведеться століттями проти москалів.
Після перегляду фільму у глядачів залишилося багато вражень, якими вони поділилися з журналістами «Терену».
Дуже-дуже гарна зйомка, дуже гарні пейзажі, краєвиди. Все до деталей придумано. Одяг, прикраси, всі предмети побуту. Ну, дійсно дуже класно. І в мене так буває, коли я заходжу і дивлюсь довгий фільм, в якийсь час ти починаєш нудьгувати. Тут такого зовсім не було. Сюжет несподіваний, цікавий і, ну, я б сказала, 10 з 10. Це навіть більше. Мені дуже сподобалось, справді.
Висока оцінка тим, хто це зробив. Просто переживання, вся людина переживає всім тілом і душою. Там не можна виділити ні одної стрічки, що щось не так.
Я розумію, наскільки велика пророблена робота, щоб цей фільм зняти, адже кожен кадр, він несе собі якусь таку особливу думку, особливий такий подих українського оцього етносу. Мені дуже сподобалось.
Переглянути «Довбуша» можна у тернопільських кінотеатрах упродовж тижня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.